Мільярди гривень із бюджету Києва на Збройні сили України. Це ініціатива Європейської солідарності. Депутати фракції ініціювали її розгляд на засіданні Київради.
Це питання, яке команда Європейської солідарності в Київраді фахово пропрацювала і розробила ще наприкінці минулого року. І, на жаль, 2 місяці воно гальмувалося провладними силами для того, щоб ще черговий раз звинуватити нас в якихось там інсинуаціях і недостатнє фінансування армії.
Польща розглядає цілковите закриття кордону з Україною для обігу товарів. Про це заявив прем'єр Дональд Туск. Каже, ведуться переговори з Україною про тимчасове припинення руху товарів, яких саме поки невідомо. Дональд Туск вважає, що це рішення буде болючим для обох сторін, адже Польща продає в Україну більше, ніж отримує з неї. Таких радикальних кроків прем'єр хоче, щоб ухвалити довгострокове рішення. З Брюсселем обговорюватиме ліміти торгівлі з Україною, а з Києвом постійно консультується, щоб уникнути зайвої напруги. Торговий представник України Тарас Качка прокоментував заяву польського прем'єра. Він стверджує, що під час останніх переговорів з Польщею про припинення руху товарів не говорили. Також слова Дональда Туска спростував міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. За його словами, з українського боку ніхто не веде переговорів про закриття кордонів із Польщею. Її називають вбивцею танків. Бойова машина піхоти, яка витримує підрив на протитанкових мінах і рятує життя екіпажу. Все це про американську БМП М2 Бредлі. Більше про цю потужну техніку дивимось далі в матеріалі наших колег із військового телебачення.
Немає такого бажання залишити і собі, там, наприклад, приїхати на зустріч випускників?
Ну да, десь хлопці в Тіктокі скидали, що там міняю кубіка на Бредлі, блін, можна без боєприпасів, я боєприпаси сам достану. Дорога машина в обслуговуванні трохи, блін, да, ну, вона не дешева однозначно, блін, але в хазяйстві не помішала би, да. Ці машини рятують життя і не тільки піхоти, але й екіпажу. Я їздив ще до поранення без цієї броні. Я думаю, якби ця була броня раніше, ну, тих наслідків не було б. У нас хлопці наїжджали, ну, три міни точно підряд збирали, і екіпаж знову ж таки залишався живий. Ну да, там голова квадратна буде однозначно, блін. А в бесі, ну, якщо ти лівою стороною не їдеш, міхвода там точно не буде. Питань навіть не було такого, там, чи стріляють, чи не стріляють, страшно, не страшно, страшно всім. Командир в мене просто чудова людина, дай Бог йому здоров'я, зараз він лікується після поранення. Ось, чекаю його з нетерпінням, надіюсь, він все-таки вернеться і ми продовжимо роботу вже разом, бо та людина, яка спасла мені життя, цар, ти найкращий, я тебе люблю.
Да, ну бо якби не він, я б навіть би зараз з вами не спілкувався би. Да. Ми після бойових тих виходів якихось певних і так далі, ми збираємося, обсуждаємо.
Ага.
Та позиція робить те, ти бачиш те, ти бачиш той сектор, я бачу той, я бачу орієнтір той, бачу орієнтір той. Постійно ми щось кажемо, то туди давайте, хлопці, вже не їхать, бо починають накривати туди, давайте міняємо точку звідти тут. Тут я прострілюю, те роблю, я бачу це. В бойових умовах там максимально вижимаєш те, що може бути, і машина їде, от реально машини витримують, вони тут працюють на грані, ну, на максимальному всьому.
Ця бойова машина, ну, набуває небаченої популярності в Україні до цього. І як думаєш, після війни будуть випадки, коли будуть називати дітей своїх Бредлі?
<laughs> Ну, це звучало б трохи дивно, але я не здивуюсь, якщо так буде. Ні, можливо, якісь машини власні будуть називати автомобілі Бредлі.
Підтримувала ідеологію Кремля і задарма коригувала російські удари по Харкову. Служба безпеки затримала місцеву жительку, яка чекала, щоб місто окупував ворог. Зловмисниця перебуває під вартою зараз.
Наприкінці минулого року жінка через месенджер Telegram почала спілкуватися з представником російської спецслужби. Від нього вона отримала завдання збирати та передавати відомості про розташування українських військових у місті Харкові. Жінка позначала координати об'єктів у Google мапі та відправляла їх своєму російському куратору. Затриманій повідомили про підозру за фактом державної зради, вчиненої в умовах воєнного стану.
Сепаратистський режим окупованого Придністров'я просить у Росії захисту, скаржаться на конституційну владу Молдови. Воно зрозуміло, бо придністровське утворення катастрофічно втрачає прибутки. Тепер товари з його території більше не можуть продавати без мит. Це істотно скорочує доходи режиму. Саме тому він організував у Тирасполі цілу виставу. До міста звезли понад 600 людей, які називають себе депутатами. Там голосували за Фільчину грамоту, яку нарекли рішенням з'їзду. Відкрито про приєднання до Росії не просили, натомість нагадали Московії про її громадян у сепаратистському регіоні. Про істерику придністровського режиму і що він замислив, розповість Сергій Барбу.
Усе кодло зворохобилося. У Придністров'ї на з'їзд зібралися так звані депутати різних рівнів. Додому совєтів у Тирасполі приїхало до 600.
Мы собираемся на этот съезд только одну цель преследуем.
Усім самоназваним делегатам роздали по блокноту, ручці, брошурці, нагрудній іменівці, вручили навіть паперового мандату. А далі було все у стилі совєтчини – довжелезні промови, звіти про здобутки батьківщини і про міфічних ворогів з-за кордону.
Самое главное для нас, чтобы мы
У Тирасполі відчайдушно кляли Молдову. Мовляв, уряд у Кишиневі прагне розправи з вигаданою республікою ПМР. Хоча конституційна влада країни зробила лише одне – закрила шпарини, через які режим у Придністров'ї заробляв мільйони. Скасували безмитний режим для компаній з цього регіону, бо логіка у сепаратистів примітивна. Росію любити то одне, але торгувати хочеться з Євросоюзом. Ситуація для режиму у Тирасполі вельми хитка. Україна закрила кордон, безмитної торгівлі більше нема.
Воно відрізано. Аеропорт в Тирасполі, який росіяни намагалися десь ще років 10-15 тому спробувати відновити, щоб він міг приймати серйозні літаки. Ну, це питання тоді якимось чином вдалося тихо, але з правильної позиції закрити.
Поступово втрачає Придністров'я і ще один козир. Росія задарма постачає до регіону газ, далі його спалюють і виробляють світло. Ситуація абсурдна, бо цей струм купує офіційний Кишинів. І тут сталися фундаментальні зміни. По-перше, Молдова повністю відмовилася від російського газу, тому на офіційному рівні більше немає домовленостей з Московією. А по-друге, Кишинів будує високовольтну лінію з Румунією. І от-от потреба купувати струм сепаратистів зникне. Президентка Молдови тим часом заговорила про історичний шанс остаточного вирішення конфлікту у Придністров'ї.
Для нас, як і раніше, головною метою залишається підтримання миру і стабільності в країні. Ми намагаємося вирішувати питання поетапно, без особливого гомону.
Росія не облишає спроб розхитати Молдову, тим більше, що на країну вже цього року чекають президентські вибори, і Кремль не прогавить шансу проштовхнути на посаду свою людину. Москві вигідний хаос у Молдові. Зчинити заколот вона вже намагалася торік. Тоді Кишиневу допоміг Київ, поділився даними розвідки. Схоже, Росія розпочала другий раунд.
В 2006 году на референдуме уже народ высказался.
У регіоні вже проводили голосування за приєднання до Росії. Сепаратистська адміністрація, яка на короткому повідку у Кремля тоді намалювала понад 90% голосів «за». Цього разу відкрито просити про приєднання до Московії побоялися. У такі плани ще до проведення збіговиська в Тирасполі не вірила й українська розвідка.
І поширення цієї інформації має всі ознаки проведення спеціальної дезінформаційної кампанії з метою дестабілізувати ситуацію в регіоні і в тому числі в українських прикордонних регіонах.
Натомість придністровський режим просить у Росії, цитата, захисту, таким чином залишаючи Кремлю поле для маневрів. Водночас російські маріонетки наклепали цілу теку звернень і до ООН, і до Червоного Хреста, і до ЄС.
Звернутися до Ради Федерації та Державної думи Росії з проханням про реалізацію заходів щодо захисту Придністров'я в умовах посилення тиску Молдови. У Придністров'ї живуть понад 220 тисяч громадян Росії. Росія бере участь у миротворчій місії на Дністрі і є гарантом і посередником у переговорному процесі.
Дехто з мешканців Придністровської автономії, як її гоже називати за Конституцією Молдови, має колекції паспортів. Зокрема, тисячі місцевих є громадянами України.
Ще з часу розвалу Совєтського Союзу на цій території базувався військовий контингент, який згодом став російським. І саме ці армійці були серед тих, хто спровокував війну у Молдові на початку 90-х.
Молдовська армія десь за цих 2 роки дещо виросла, вони наростили можливості, тому що вони були в дуже слабкому стані. Вони здатні, в принципі, протистояти цьому контингенту, який є в невизнаному Придністров'ї. Розумієте, в чому ще загрози? А скільки може бути потенційно ворожої російської агентури?
На території сепаратистського утворення також є один з найбільших в Європі складів боєприпасів. Розташований він у селі Ковбасна за кілька кілометрів від кордону з Україною. У цій місцині можуть зберігати колосальну кількість снарядів, мін чи бомб – до 20 тисяч тонн. Сергій Барбу, 5 канал.